Дослідники визначили справжній вік Черкас. Про унікальне відкриття науковці Дмитро Куштан та Валерій Ластовський написали у виданні «Археологія та рання історія Черкас», яке щойно побачило світ. Про особливості книги розповів один зі співавторів Дмитро Куштан.
Цю книжку, що ви бачите перед собою, це результат півторарічної роботи моєї і Валерія Ластовського. Це доктор історичних наук, професор. От, але цьому передували ж два десятиліття наукових досліджень моїх як археолога, Валерія як археолога і історика. От, і в, ці, в, ці, в цю книжку, ця книжка при, при, присвячена археології та ранній історії міста, нашого рідного міста Черкаси. Волею долі і я, і Валерій, ми зараз працюємо поза, поза межами Черкас, працюємо у Києві, от, але ми е, так, не полишаємо справу дослідження е, пам'яток археології і історії Черкас. От, і ця книжка – це ну, от наш внесок у, у розуміння цих процесів, які відбувалися на території міста.
Видання, присвячене ранній історії Черкас, у такому обсязі ще не бачило світ ніколи. Раніше виходили невеликі праці, брошури тощо. А тут триста сторінок накладом триста примірників.
По-перше, ми даємо характеристику історії археологічних досліджень Черкас. А історія це досить багата, вона тривала, ну, принаймні з середини дев'ятнадцятого століття. От, і продовжується по наш час. На території Черкас в результаті цих досліджень виявлено двадцять дві пам'ятки археології. Із них одна пам'ятка національного значення. От ці пам'ятки археології, вони характеризують практично всі ступені, ну, історичного розвитку місцевого населення від кам'яного віку там, до вісімнадцятого століття і далі.
Крім опису археологічних пам'яток Черкас, науковці зупиняються на появі міста як такого. Тут позиція авторів видання не співпадає з офіційною версією. Як відомо, цьогоріч місто відзначатиме сімсот тридцяту річницю, хоча насправді воно значно молодше. На переконання дослідників, Черкаси були засновані у другій половині чотирнадцятого століття, після битви під Синіми водами.
Були проведені археологічні дослідження на території міста на початку вісімдесятих років, але вони не виявили матеріалів археологічних, ну, які можуть відноситися до міста раніше другої половини чотирнадцятого століття. От. Ну, але все одно наші краєзнавці і історики-партійці пішли на поводу свого керівництва, от, і Тепер наше, ну, і було офіційно об'явлено, що місту Черкаси в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році виповнилося сімсот років. Ми з моїм співавтором Валерієм Лостовським перекопали, можна сказати, багато матеріалу, починаючи від матеріалів археологічних досліджень, архівних, історичних, багато інших. От, і прийшли до висновку, що Черкаси були засновані у другій половині чотирнадцятого століття. Відправною точкою до заснування Черкас ми вважаємо битву під Синіми водами, коли литовсько-руські війська на чолі із князем Ольгердом розгромили золотоординців і звільнили від них Південну Київщину і Поділля. Стосовно східної версії походження Черкас, пов'язаної із племенами черкесів, ну це повна нісенітниця, це лише збіг е, назв Черкаси, Черкеси і нічого більше.
Історію рідного міста роками вивчає журналіст Валерій Воротник. Нині захопився виданням «Археологія та рання історія Черкас». Про роботу науковців залишив схвальний відгук.
Я багато років вивчаю історію рідного міста як журналіст, намагаюся її популяризувати. Що можу сказати за цю книгу? Це унікальне видання, яке насправді ламає безліч стереотипів, що були сформовані про нашу історію. Ну, тобто історія Черкас – це якась певна система міфів, створених на догоду або партійному керівництву, або певними краєзнавцями, які з щирих почуттів хотіли, щоб наше місто було насправді таке старовинне, міцне, мало свою певну історію, легенди. Але насправді все було по-іншому. Ця книга доводить, поміж іншим, і те, що Черкаси – це європейське місто, яке було створено в межах Литовської Русі наприкінці чотирнадцятого століття, і насправді було вже європейським. І азійським, російським воно стало, треба зазначити, лише в дев'ятнадцятому столітті. Тобто Черкаси має багатовікову історію саме як європейське місто. Я дуже вдячний авторам і сподіваюся незабаром побачити їх нові дослідження, які розкриють секрети утворення взагалі української державності, існування Русі в тому вимірі, як, ну, його сприймає зараз європейська історія.
Книга вже стоїть на полицях черкаських бібліотек. Автори сподіваються, що незабаром видання можна буде придбати й у книгарнях нашого міста.